Вишиванка – символ батьківщини кожної української родини.
Українці, одягнімо вишиванки.
Наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний дружині.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка. В ній душі наснага, материнська ласка.
Україну, вдягни вишиванку, згадаю, колись було.
І гордо носило місто і пишалося кожне село. Україну, носи вишиванку і в будні свята носи.
Ніде не знайдеш більш у світі.
Неповторний диво краси.
Моя вишиванка – червона калина. Це символ вітчизни з прадавніх часів.
Моя вишиванка – душа України і зірка яскрава для доньок синів.
Вишиванка моя, наче пісня, що у серці звучить вічно й чисто.
Нитка – це мрія і спомин про безмежний наш край, рідну долю.
І ті сльози, і радість дитинна, і молитва в ранковій росі.
Вишиванка – наш спадок родинний, в ній живуть наші предки святі.
Вишиванка – це наш символ, це прапор у зрості, любов до землі, до життя.
Вишиванка моя, наче пісня, що у серці звучить вічно і чисто.
Вишиванко, вишиванко, вишиваночко, розкажи усім про нас, співучий край. Вишиванко, вишиванко, вишиваночко, нашу долю від біди оберігай. Вишиванка – символ нашої історії і мови.
Залюбки вдягаю її знову.